Усунення від посади, відставку радника керівника адміністрації Путіна Козака, який, як писали західні ЗМІ, ніби вмовляв Путіна припинити війну на умовах Трампа, його відсторонення сприймали як сигнал, там, мовно, Заходу, що, як то Петро Порошенко казав, мирного рішення не буде. Ви не погоджуєтесь, по-перше, з такою характеристикою того ж Козака. Загалом, чи варто надавати увагу оцій відставці?
Я думаю, що мої західні колеги, які намагаються знайти якусь відмінність інтересів у адміністрації президента Росії, у Ради безпеки Російської Федерації, просто не дуже розуміють, як взагалі функціонує сучасна російська влада.
А може, то Козак саме проплатив ті матеріали, де його називають миролюбцем?
Я не думаю, що він проплачує якісь матеріали, тому що Козак – це не якась конкретна людина, яка оплачує матеріали. І я взагалі не думаю, що хтось оплачує матеріали в Нью-Йорк Таймс. Я думаю, що це абсолютно інша робота, чекістська, філігранна робота з джерелами, робота, яка має на меті показати там журналістам чи політикам, що вони є дуже важливими для російського керівництва, що з ними хочуть розмовляти інфлюенсери так звані. Я взагалі не вірю в ніяких інфлюенсерів з Кремля. Саме як людина, яка попрацювала в Москві два десятиріччя і яка мала інфлюенсерів, я точно знаю, що з цими всіма інфлюенсерами відбулося приблизно після дві тисячі четвертого — дві тисячі п'ятого року, коли вся їхня робота була завжди узгоджена з адміністрацією президента Росії, з Луб'янкою дуже часто. Я знаю цей прийом, якщо хочете, яким людина, яка хоче з тобою поговорити, демонструє тобі, що зараз буде сказано щось дуже серйозне. З тобою мають виїхати в якесь достатньо безлюдне місце, за місто, взяти мобільний телефон, виключити його, тоді ще можна було виняти батарею, покласти це на якесь там закрите місце в машину, батарею в багажник і відійти з тобою за кілометри два. І тоді, в принципі, ти мав думати, що тобі скажуть якусь засекречену інформацію. Але це приблизно те ж саме, що людина, яка хоче тебе пограбувати і приходить до тебе в гості і починає роздягатися, то ти не маєш думати, що коли вона знімає з себе всю білизну, що це саме секс. Це може бути прелюдія до грабування. І я завжди пам'ятав, з ким я розмовляю, завжди знав, що ці люди просто хочуть мене використати, звичайно.
Використати.
А у західного журналіста може не бути такої, такої історії. І знову-таки, так було не завжди.
В тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році якомусь там за Єльцина так не було. Е, можна було багато про що дізнатися. Я, скажімо, дізнався про те, що Путін буде президентом Росії за кілька місяців до того, як це рішення вже було оприлюднено. Тому що в мене були джерела. Але ці люди тоді не боялися. Не боялися смерті. Люди, які дозволяли собі говорити журналістам щось неузгоджене, я цих людей теж знаю. Ну, не завжди близько знаю, просто знаю про їхнє існування. Деякі з них потім померли у Сполучених Штатах Америки за нез'ясованих причин. Про деяких ви знаєте, про деяких ви не знаєте, але це треба розуміти. І це теж було дуже важливим уроком для всіх інших, що інформація має бути тільки контрольованою. Тому, коли хтось розповідає утаємничено про те, що відбувалося в Кремлі, мене мені це здається дивним, саме як людині, яка займалася російською політикою все своє життя і знає її переходи від Горбачова до Єльцина і від Єльцина до е, Путіна не з якоїсь відстані, а просто конкретно з місця, з місця подій. І ще один дуже важливий момент. Я не дуже люблю, коли підтасовують факти. Навіть коли їх підтасовують мої колишні колеги, які певний час працювали в кремлівському пулі. І коли ти працюєш в кремлівському пулі, в тебе існує стокгольмський синдром. Хтось тобі подобається, хтось тобі не подобається. Якщо ти повністю знищуєш свої контакти з кремлівським пулом, от чому я, скажімо, ніколи не хотів в таких місцях взагалі перебувати, тебе переслідують, ти стаєш людиною, яка просто побоїться за своє життя. Прекрасний приклад Олена Трегубова, яка написала байки кремлівського дігера, чітко все це розповіла, і вона потім змушена була з Росії поїхати, і вона просто переховувалася довгий час. Але інші люди, які там працювали, а потім виїхали з Росії, зараз там дають якусь інформацію, про, в тому числі і про Козака, от, які не писали нічого такого небезпечного, вони в них, я вважаю, є стокгольмський синдром, незважаючи на будь-які їхні політичні чи демократичні погляди. І от найбільш цікавою тезою, мені здається, ця розмова про те, що Козак виступав проти війни з засідання Ради безпеки Російської Федерації. Тому що я, як і ви, стежив за засіданням Ради безпеки Російської Федерації у лютому дві тисячі двадцять другого року. Я точно пам'ятаю, що все, що обговорювалося на цьому засіданні, було питання визнання незалежності Д Н Р Л Н Р. Жодний з учасників засідань, але ж ми говоримо про те, що промову Козака вирізали, а всі інші промови не вирізали, жодним словом взагалі не говорив про війну. Це ж не так, що всі виходили і казали, ми підтримуємо війну з Україною. А Козак вийшов і сказав, я не підтримую. Там взагалі цієї теми не було. Я вам хочу нагадати, що приблизно добу після цього засідання Ради безпеки Російської Федерації не було відомо, в яких кордонах Путін визнав Д Н Р Л Н Р. Це ж було критичне питання. Якщо він визнає в кордонах Донецької і Луганської областей, то він може воєнним шляхом намагатися ці кордони відбити, допомагаючи Д Н Р Л Н Р. Якщо він визнає в цих кордонах, яких вони контролювали на момент визнання, то залишається ще якийсь ґрунт для переговорного процесу.
Але на Раді безпеки це навіть не обговорювалося. Ба більше, Козак був одним з двох російських чиновників, який говорив про приєднання Д Н Р, Л Н Р до Росії, що це треба обговорити, іншим був Наришкін. І це теж було абсолютно не виглядало конструктивною позицією з точки зору запобігання конфлікту, тому що якщо ви хочете приєднати територію України до Росії, ви навіть хочете це обговорювати, це вже крок до війни. Але я допускаю, що він міг в своїй закритій частині промови говорити щось, щоб загальмувати процес. Тому що будь-яке силове рішення процесу означало фіаско його псевдодипломатичних зусиль по заманюванню тодішнього українського президента, керівництва, я б сказав навіть, в різні політичні пастки, які мали призвести до дестабілізації нашої країни. Це, в принципі, те завдання, яке Козак отримав від Путіна у дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли було знято Суркова, який провалив нормандський саміт з точки зору Путіна. Козак отримав завдання використати політичну недосвідченість Зеленського та його оточення, насамперед Єрмака, як вони вважали, для того, щоб створити елементи для політичної дестабілізації в країні, для такого конфлікту, який дозволить легко окупувати Схід і Південь. Однією з таких пасток було рішення по створенню так званої громадської ради представників України Д Н Р Л Н Р. Документ, який був підписаний очільником у майбутньому Офісу президента, я тоді був радником президента, і так званою міністеркою закордонних справ Л Н Р. Це перший єдиний документ, під яким є підпис офіційного українського чиновника, представника колаборантів. І після цього підпису, як ви знаєте, були протести. І бо наші союзники нам роз'яснили, що це помилка. В принципі, знову-таки, Андрій Єрмак, як людина, яка тільки почала цей переговірний процес, міг просто не усвідомлювати, що він підписує. Ну це, це реально, коли ти тільки починаєш працювати на державній службі і думаєш, що підпис Кучми під якимось документом і твій підпис рівнозначні. Так може бути. Це, до речі, навіть не питання там того, що я хочу там домахатися до Єрмака. Я просто пояснюю процес, як з очима Козака. Ну от. Але тоді були виступи людей, пам'ятаєте, і все. І, до речі, це і є те, що говорить Путін, коли він говорить, що Зеленський злякався націоналістів. Тому що Путіну потрібно було, щоб Зеленський не злякався так званих націоналістів, так, як їх не злякався Янукович, щоб він почав замість діалогу конфронтацію, і щоб таким чином українська держава просто зруйнувалася, так як це було у дві тисячі чотирнадцятому році, а Зеленському довелося втікати з Києва разом з оточенням, і тоді можна було окупувати ще кілька областей. Але ж ви ж розумієте, в чому різниця все ж таки Зеленського і Януковича? Що Зеленський здатний до діалогу, він це неодноразово демонстрував. Питання в тому, які висновки він робить з діалогу. Але він здатний. Янукович був не здатний. Янукович взагалі реагував на будь-який протест як на привід для репресій. А Зеленський реагує на будь-який протест як намагання зрозуміти, чого е, прагне принаймні та частина суспільства, яка виходить на вулицю, що, до речі, було е, очевидно кілька місяців тому, коли молоді люди вийшли протестувати проти абсолютно волюнтаристського рішення влади щодо позбавлення незалежності антикорупційних інституцій. Влада коригувала це рішення. Ну, такий Зеленський, звичайно, Путіну не подобається. Йому подобався Янукович.
який міг або знищити своїх ворогів, що теж було абсолютно прийнятно для Путіна, або розгайдати ситуацію. От, ну і була ще одна ця історія з Козаком, коли він намагався провести так звану спільну інспекцію Українських Збройних сил Народного корпусу Л Н Р. Це теж ще одна пастка була, вона теж не вийшла. І вийшло так, що Козак провалився. Так, як він свого часу провалився в Молдові. Коли він там намагався перетворити Молдову на суцільне Придністров'я, йому не вдалося. Тому для нього продовження цього процесу було продовженням його політичного впливу. Потім ще один важливий момент. Якщо ви приєднуєте Д Н Р, Л Н Р, так звані, до Російської Федерації, хто стає куратором території?
Козак.
Ні. Ви, значить, теж не розумієте, як працює адміністрація президента. Заступник голови адміністрації президента Козак відповідає за пострадянський простір. За дестабілізацію на пострадянському просторі. Він там куратор. Заступник голови адміністрації президента Росії Кирієнко відповідає за внутрішню політику.
Інформаційну політику.
Не інформаційну. За внутрішню політику. За інформаційну відповідає заступник голови адміністрації президента Громов. За внутрішню політику. Таким чином, якщо це суб'єкти Російської Федерації, за них відповідає Кирієнко. Тепер наступне питання, щоб ви просто розуміли ситуацію. Якщо я хочу стати керівником російського регіону, ну ви, скажімо, хочете стати губернатором якоїсь області, потрапити в короткий список, і потім, щоб вас обрав Путін. Ви кожного разу маєте носити валізи з грошима в кабінети представників адміністрації президента. Ці гроші дійдуть до гори, але і на ручках заступника голови адміністрації залишиться це, я б сказав, золотий пил. Якщо е, ви в так званих Д Н Р, Л Н Р, ваш куратор Козак, ви носите гроші йому, що Путін вас зробив керівником того чи іншого регіону. Д Н Р, Л Н Р незалежних республік, умовно кажучи. Чи там незрозуміло чого. Якщо ви керуєте Д Н Р в складі Російської Федерації, ви носите гроші Кирієнку. А Козак не хоче, щоб вносили гроші повз його кабінет. Він людина, яка теж розуміє цінність цих грошей, як будь-яка людина з цієї злочинної групи. От і все. Так що це про вплив, це про бабло. Козак програв Кирієнко, тому що він був дійсно неефективний. Що тут поробиш? Ну, неефективний. Йому намагався це пояснити, очевидно, Путін також, але він залишається в хороших стосунках з Козаком. Зрештою, Кирієнко довів свою ефективність на пострадянському напрямку, коли фактично задушив протест в Абхазії. І Путін міг вирішити, що тоді Сергій Владимирович може керувати всім пострадянським простором, який нічим особливо не відрізняється, як виявляється, по підходам від внутрішньої політики Росії. Всюди потрібно більше бабла і більше сили, а не всі ці викрутаси Козака. От і все. І зараз Кирієнко займається Молдовою.
Ну і це логічно, якщо Козак три чи чотири рази програв у Молдові. Він виграв тільки один раз, коли він домовився з західними політиками про те, що Росія разом із Заходом виганяє Плахотнюка і створює ось це керівництво, де президент Додон призначає прем'єр-міністра Майю Санду. Пам'ятаєте цю історію? Це було дуже небезпечно. Я неймовірно тоді хвилювався. Це була перша перемога по Козака. Якщо б цей прецедент вдався, то невідомо, як в якій Україні ми з вами жили. Але Путін сам все Козаку знищує, розумієте? Путін не вміє чекати. Ну і от це закінчилося тим, що Козак після того, як його позбавили всіх управлінь, залишив адміністрацію. Але давайте почекаємо, куди його призначать і що він буде робити.
Да, в нього є можливість стати, наскільки я розумію, і представником президента на вотчині того ж Путіна. Так?
Якщо, якщо він буде мати бажання. Люди з цього кооперативу «Озеро» із Петербургу, з близького кола, самі можуть обрати, де їм далі грабувати країну.